Іван Войтович вже двадцять років їздить за кермом. Останніх десять працює таксистом. Чоловік розповідає, за цей час дороги у Рівному суттєво покращилися, проте цьогоріч після зими ям стало аж надто багато.
Ну от найгірше покриття було по Гагаріна. Відомо, оцей, оцей відрізок, який постійно вода стоїть, там треба просто придумати хоча б одну якусь воронку, лівньовку. От. І саме найгірше ось тут, на Гагаріна. Від газорозрядного до, до, до князя Володимира.
Інші водії з Іваном Войтовичем погоджуються. Усі в один голос стверджують, дороги після зими дійсно погані.
Які це дороги? Оце латки роблять нормально, треба його здирати повністю. Тоді буде якийсь асфальт хороший, якісь дороги будуть нормальні.
А де саме гірші ділянки дороги в місті, на вашу думку?
Та по всьому городу. дванадцята школа, от дивіться, до автовокзалу. Там же ж взагалі немає дорог.
Жахливі просто.
А де найгірші ділянки в Рівному?
Ну, тільки що по князя Володимира їхав. Ну, вже там трошки полатали. Та навіть тут взяти його. Просто ужас.
Своє незадоволення станом автомобільних доріг висловили й працівники Державтоінспекції. Написали навіть дві вимоги дорожникам, аби ті почали латати ями на дорогах.
Нами було обстежено близько двохсот кілометрів вулиць міста Рівне і виявлено приблизно двадцять три і сім тисячних метрів квадратних ямковості в місті Рівне. От. Деякі ями та вибоїни перевищують норма-, окремі нормативи, які недопустимі згідно Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят сім дев'яносто сім. Значить, на Рівненське ШЕУ та також на житлово-комунальне управління направлено дві вимоги на усунення даних недоліків.
У міському ШЕУ кажуть, приписи даївців для них не новина. Дороги почали латати ще до вимог правоохоронців. Навіть мають гроші, правда, на засипання ям. Проте не мають фрезерувальної машини, аби покращити і пришвидшити сам процес.
Проводимо ліквідацію ямкової, тобто ямкуватості по вулицях Гагаріна, князя Володимира, по вулиці Макарова. Із того завдання, що отримано згідно припису, на сьогодні вже двадцять п'ять відсотків робіт виконано. І я думаю, як тільки будуть належні погодні умови, ми завершимо і інші роботи.
Погані дороги після зими не лише у Рівному, а й в районах, принаймні так кажуть водії міжміського транспорту.
Взагалі дорог немає. Взагалі немає. Яма на ямі. Дорог немає. А з Сарну до Ракитного, там, де Зареччя, де щебень возять, кльосо, то взагалі гибель. Нема дорог, хлопці.
Багато ям, які дороги?
Ну, Варшавка то тримається, ну, до Сарн таке. Не ахті.
Ями там, що там?
Ну, воно не яма, воно волнисте більш таке вибоїни. Є і ями.
Водії кажуть, полотно у районах практично не ремонтують. Принаймні з весни на дорогах ще не зустрічали працівників ні обласного, ні районних автодорів. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.